Мир вам, дорогі браття і сестри, мир вам, наша молодь, діточки, наші гості. Слава Господу, що Господь подарував нам такий прекрасний суботній день, коли ми можемо мати день отдыха, можемо мати день поста і молитви. Ми можемо слухати спів наших діток, спів молоді, даже все небо і ангели готові прийти на це місто, щоб злитися з небесним, ми могли злитися з небесним хором, і щоб все небо славило нашого небесного Творця. Я би по милості Господній хотів поділитися з вами Словом Божим. Тема, яка називається «Имейте усердную любов». Буквально позапрошлу суботу теж в нас була тема про любов. І дійсно, яка має бути любов один до одного. Но сьогодні я би хотів поговорити з вами про ту любов, яка є дієва любов. Не просто любов, про яку можна просто поговорити, але щоб ми дійсно практикували її у своєму житті. 1 Петра 4:8 є записаний ведущий стишок. Ко слідкує, я би хотів, щоб ви кожні відкрили. Апостол Петро дійсно описував про любов, і досить непогані у нього мислі по отношенню до нас, братів і сестер, до віруючих людей. І так, перше послання Петра, 4 глава, 8 стишок. «Более же всего имейте усердную любовь друг к другу, потому что любовь покрывает множество грехов». І так, яку любов апостол Петро приглашає нас мати? Усердну. А яка то усердна? От коли ви берете якусь роботу робити, то ви знаєте, є така робота, яку ви охотно робите. Є у вас така, да? Усердно, прикладаєте всі усилия, щоб все її зробити найлучшим образом. А є така робота, яка вам не лежить до того серця, ви її неохотно робите, не любить вам вся вона. І ви робите, ну, бо мусите то зробити, то треба зробити, ну, то є неохотна любов, неохотне желання і стремлення зробити ту роботу. Поэтому, дорогі собраті, якщо ми хочемо проявити любов один до одного, до ближнього, вона має бути усердна, искрення, настояща. І от та любов искрення, настояща, що вона робить? Яка її цель і того последствия?
Покриває множество гріхов. І так ми можемо говорити, що любов Божа, вона тільки велика до людини, що Ісус Христос прийшов на цю землю, віддав своє життя, щоб що зробити з моїми гріхами? Покрити їх, так? Це є любов Божа. Ну, дорогі собраття, а от що касається нас, мене лично, кожного лично, присутствуючого на цьому місці, от якщо ми маємо любов, чи готова любов закрити на якийсь гріх проти мене очі? Як ви думаєте? От, наприклад, щось маю я з один з одним чи з ближнім. Чи готовий я простити заради тої любви, от любов, яку дав мені Господь, простити ближньому? Ви розумієте, це велике значення є того, що я б хотів поговорити і про Божу любов, і про ту любов, яка має бути між нами. Я б хотів прочитати сучасний переклад, який записаний у цей самий стишок, просто сучасну мову. Але найголовніше за все – любіть одне одного палкою любов'ю, бо щира любов допомагає людям прощати багато гріхів. Щира любов, вона яка? Справжня, вона допомагає що робити? Прощати гріхи, але прощати гріхи один одного, коли ми образили або коли щось ми зробили не так, то вона сильна, вона могутня і дарує нам силу пробачати один одного. Отак написано у Слові Божому. Звісно ж, ми опять же вернемося до прикладу нашого Господа Ісуса Христа. Інтересний пример, який лишив Ісус Христос. Я би хотів, щоб ви вернули на одну сторіночку назад, у перше послання Петра, 2 глава, 23 стишок. Обратіть внимание, яка була любов Ісуса Христа і як мені навчитися такому. Звісно, сложно. От, наприклад, коли я комусь причинив боль і прошу пробачення, ми дуже хочемо, би що? Мене простили, так чи не так? А от коли мені, то ми вже тяжко пробачаємо. Буває таке в нашому житті. А от послухайте, що робив Ісус Христос, коли дійсно були проблеми, коли Його ображали, і як Він пробачав. А от послухайте, яке записано у другій главі, 23 стишок, перше послання Петра. «Будучи злословим, Он не злословил взаимно». І далі написано, страдая, не угрожал, но предавал то судьи праведному. Тобто Христа ображали, а Христос все складав у ніг свого батька, свого Отця. Я вам хотів прочитати опять же із книги Євангелія від Луки, 23 глава. Открывайте, пожалуйста, 23 глава, 33 по 35 стишок.
Інтересна мысль, іменно що зробив Ісус Христос і яка любов була проявлена до чоловіка. 23 глава, 33 стишок. «И когда пришли на место, называемое Лобное, там распяли его и злодеев, одного по правую, а другого по левую сторону. Иисус же говорил: Отче, прости им, ибо не знают, что делают». Як ви думаєте, за кого він просив, молився до свого Отця? За тих, які розоп'яли Ісуса Христа, які причинили йому велику боль, але любов Ісуса Христа настільки велика, що Він понімав, що вони неправильно, не розуміють, не знаючи Слова Божого, не розуміють, що вони роблять. А вони привели на страдання нашого Господа Ісуса Христа. І 35 стих. Коли вони чули ці слова, коли вони чули, як Христос молився, розкаялися люди в своєму гріхові. А от давайте послухаємо, що 35 стих пише. «И стоял народ и смотрел, насмехались же вместе с ними и начальники, говоря: других спасал, пусть спасет себя самого, если он Христос, избранный Божий». Ви знаєте, Господь каже, прости їм гріха, а вони сміялися. А вони, наоборот, каже, якщо він Христос, недовіра. І от чого вони робили гріх? Як ви думаєте, исходя із цих слов, розуміючи всі слова, чого вони розоп'яли Ісуса Христа? Вони не понімали, кого вони привели на хрест. Вони не знали Писання, хоча вони могли і мали можливість знати. А возможно, у глибині душі вони розуміли, десь далеко там, але вони не хотіли прислухатися до того. І от коли написано, що якщо ти Христос, якщо ти ізбраний Божий син, то зійди з хреста. Вони насміхалися, тобто вони не довіряли, що то є Син Божий і Ісус Христос. І поэтому вони робили всякі такі гнусні, гнусні вещи. Дорогі собратья, я би хотів обратити наше внимание на дух пророчества одно предложение. Последователям Христа непристойно проявлять мелкие эгоистичные черты характера. Они должны словом, духом и делом открывать доброту и чуткость Иисуса Христа. Ми не можемо дозволяти собі навіть маленькі егоїстичні поступки робити, щоб прогнівити ім'я Господнє. То й написано, що вони мають своїм словом, духом або ділом відкривати кого? Чий характер мають відкривати? А я задам вопрос. Без любви ви можете відкрити характер Ісуса Христа? Не имея страха Божого, не имея любви, не маючи познання Ісуса Христа, можемо ми проявити любов?
Ні, її просто не може бути. І ми можемо якось назвати ту любов, але вона, звісно, може бути временна. І, дорогі собраття, опять же хочу вернути, як ми маємо відноситися на практиці, в реальному до наших ближніх. То послухайте, як записано, а потім прочитаємо Слово Божого. З Дух пророчества. Повелительный, властный дух не от Бога. Коли ми восстаємо або піднімаємося один проти одного, написано, это дух от Господа, не от Бога. І далі написано, и не должен проявляться ни по отношению к верующим, ни по отношению к неверующим, каким бы низким ни было их положение. Є, знаєте, люди високого, ми навіть в уроках суботньої школи нині говорили, що сложно подійти і вказати чоловіку про гріх, так як указав Іоанн. Якщо чоловік чуть-чуть знатний, якщо чоловік більш високого такого значення, сложно, да, подійти? Треба дуже сильно подружитися якось з чоловіком і потім якось акуратно відкрити йому. Да? Ну, дорогі собраття, написано, що тут ми не маємо вправі властвувати ні над своїми віруючими, ні в своїй сім'ї. Ми не вправі властвувати навіть над невіруючими людьми, і навіть які люди з самого низького ранга, тобто які навіть у низькому положенні, ми не маємо права возноситися над ними, бо таким образом проявляється нелюбов. Слово Боже, перше послання Фесалонікійцям, якщо ви відкриєте, там апостол Павло писав у 3 главі 12 стишок. «А вас Господь да исполнит и преисполнит любовью». Пам'ятаєте, що там далі написано? Друг ко другу и ко всем. Друзі, ви замітили, що апостол Павло пише? І до кого ми маємо проявляти любов? Друг ко другу, і не має значення, який тот чоловік, хороший він или плохий, до всіх маємо проявляти любов. Ко всім, апостол Павло пише. Ну і дух пророчества допомагає нам роз'яснити цей стих. От послухайте. О человеке, который постоянно взирает на Христа, говорит его дух. Якщо ми дивимося на Христа, говорить его дух, его слова и его дела. Он не будет ни на кого давить, он не будет вводить искушаемые души в еще большие искушения или равнодушно бросать их на поле битвы с сатаной. Розумієте? Тобто чоловік, який проявляє любов, який взирає на Ісуса Христа і питається тою любов'ю, він буде переживати навіть за ту людину, яка має проблеми, має трудності, і написано, він не лишить їх на полі битви. Тобто він не лишить їх один на один, а поможуть йому. Он протянет руку помощи и постарается поддержать души на пути к небу. Как соработник у Бога, он будет заботиться о том, чтобы ноги искушаемых были утверждены на скале веков. Ті люди, які іскушаються, і якщо ми, кожен чоловік, кожен член церкви, Имея познание о нашому Господі, ми являємося соработниками у Бога. Ви знаєте, що таке соработник? Тобто якась відповідальність Господа возложена на кожного із нас. Розумієте? І ту відповідальність, яку Господь довірив нам, маючи познання о Господі, що ми маємо робити? Ми маємо проявляти до окружаючих людей. І так, і от та любов, написано, вона утверждена на скале веков. А знаєте, що таке скала веков? Хто являється ту скалою? Наш Ісус Христос. І от на Нього покладаючися, дивитися на Нього, ми можемо проявити те саме, що зробив і наш Ісус Христос. Ну, давайте опять же до практичного життя. Я вам хочу, щоб ми з вами перейшли. Давайте відкриємо з вами притчі Соломонових, 17 глава, 9 стишок. Інтересна мисль описує мудрий Соломон по отношенню, що робить любов. 17 глава, 9 стих. Прикрывающий проступок ищет любви. Ми перше задали вопрос, чи проявляється, то от що робить любов, коли проти мене, наприклад, згрішили? Що іскає такий чоловік? І ще раз читаю. Покрывающий проступок ищет любви. І далі написано, а кто снова напоминает о нем, тот удаляет друга. На українській мові, теж в сучасному перекладі написано, хто прощає і забуває про образу, той сприяє дружбі, а хто переповідає її, той позбавив дружбу. Розумієте, от що таке є любов? От ті люди, які шукають правди, які шукають любов, які шукають примирення, вони будуть все робити для того, щоб були хороші стосунки. Справа в тому, що коли ми маємо якусь образу один на одного, то які наші стосунки, хороші чи не дуже хороші? Тяжко, вони тягнуть, да? Неприємно якось, да? І поэтому Слово Боже пише, їх не треба нагадувати. І ще Слово Боже написано, прощати треба. Того, що покриваючи, прощаючи, ті люди, вони що іскають? Іскають любов. Тобто між ними опять може наладитися і можуть мати хороші відносини. Давайте прочитаємо у 10 главі, чуть-чуть назад, у притчі Соломона, 10 глава. Опять же, інтересна мисль. 10-12.
Написано такі слова. «Ненависть возбуждает раздоры, но любовь покрывает все грехи». Якщо на образу образою може бути любов чи не може бути? А тут написано ненависть. Що робить ненависть? Возбуждает раздоры. А написано любов покриває всі гріхи. Всі гріхи. Тобто, оказується, нема таких гріхів, яких би ми не могли простити. Знаєте, дуже інтересна мисль, кожен з нас, навіть наші діточки, знають молитву «Отче наш». Я знаю точно, що серед нас, які тут знаходяться, нікого нема, хто не знає цю молитву. Ми всі знаємо молитву «Отче наш». І пам'ятаєте, як там написано? «Прости нам долги, как и мы прощаем должникам». І так, Слово Боже написано, що та любов, якщо в нас є любов, якщо ми пробачаємо один одному, то хто нам прощає наші гріхи? Написано, сам Господь прощає наші согрішення. Інтересна мисль. Но я б хотів, опять же, вернутися до Євангелія від Луки. Ісус Христос, опять же, інтересну мисль підчеркує у 17 главі. Євангелія від Луки 17, 17, 3, 4. Евангелие от Луки 17, 3, 4. «Наблюдайте за собою. Если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему. И если покаяться», що там написано далі? Прости ему. Вот настояща любов. Якщо щось провинився, скажи брату. А якщо просить, прости. Написано, прости ему. І далі написано, и если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится и скажет, каюсь, прости ему. Дорогі собраття, я не знаю, як у нас, но от як нам насчет того, щоб нам от і ці слова прийняти в своє життя і дійсно практикувати. Було таке в вашій житті, що вас образили, і в ту же секунду ви їх простили. Знаєте, коли в нас є діти, вони нас часто ображають, да? Буває, щось не послухається чи ще щось. Ми дуже швидко їм пробачаємо, дуже бистренько. Дорогі собраття, так дуже добре, щоб ми швидко пробачали, коли є у нас якісь недорозуміння один з одним. Але, дорогі собраття, справа в тому, щоб ми, якщо обратяться до нас, в ту же минуту простили їх. Указали, що треба з нашої сторони, не роби так, або давай будемо по-другому якось, прости йому написано. І ще одна мисль така, і потім прийдемо до ще одного моменту. І Дух пророчества написано: «Нет предела прощающей любви Христа».
Дивіться, як зв'язана любов із прощенням. Дух пророчества пише, що предела прощаючої любві, яка знаходиться в Ісуса Христа, нема. Христос настільки полюбив, що його розпинали, його вбивали, йому плювали. А Христос каже: прости. Нашому уму сложно то представити. Но, дорогі собраті, якщо ми тісний зв'язок, як ми нині читали в молитвенних, якщо ми будемо общатися, розказувати все нашому Небесному Творцю, якщо ми будемо все довіряти Йому, Господь укріпить у нас і віру, і силу, і нашу, і любов один до одного, і до Господа. І послухайте, що далі написано. Мы должны дать понять тем, кому грозит опасность, что мы ценим их, что мы не хотим их бросать. Беседуйте, молитесь с ними и увещевайте их в любви. Библейская религия должна руководить поведением каждого, кто искренне верит в Христа. Библия должна направлять нас в повседневной жизни. Дорогі собраття, любов, вона не бросає чоловіка в стороні. А наоборот, що робить? Любов притягує і допомагає вийти з того состояння, в якому чоловік може знаходитися. Я хочу задати вам вопрос, такий інтересний. Ко ті люди, які заставляють себе любити? От ко такі люди, які заставляють себе любити? Їм не хочеться, але вони себе заставляють. Буває таке, що ви заставляєте себе, бо мусите любити. Ну так склалося, і ви мусите любити. Давайте ми з вами прочитаємо апостол Павло у перше послання Коринфянам у 13 главі із першого стишка. От послухайте, 13 глава, перше послання Коринфянам із першого стиха, 13.1. «И если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею», як Біблія називає? От я можу говорити, я знаю все Писання, наприклад, а якщо любві нема, то як то написано? Чому подобляється чоловік? Давайте ми прочитаємо. То я медь звенящая или кимвал звучащий. То і що? Пройшов звук, пустий звук, просто звук, і все. І далі написано, а если я имею дар пророчества, вот я пророчествую, и далее написано, и знаю все тайны, и имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. Дивіться, як сравнююся з тим звуком. Якщо я знаю всю віру, якщо я християнин, якщо я адвентист, там уже не знати в якому поколінні. Дорогі собраті, якщо нет любви, ви замітили, що Слово Боже пише? Я ничто.
Друзі, як вам такий поворот? Давайте задумаємося, із нинішнього дня у нас появиться любов. Давайте дійсно по-справжньому вона може появитися лише в тому случаї, якщо ми впустимо Ісуса Христа і скажемо: Господи, поможи мені, бо я слабий. Ну давайте прочитаємо слідуючий стих. «И если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение», я такий добрий, що я все отдам. Ну такий по натурі чоловік. А любви не имею, нет мне в том никакой пользы. Ви замітили, дорогі собраті, як Слово Боже підчеркує кожну деталь. Ну, давайте прочитаємо слідуючий стих. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, любовь не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. И далее написано: любовь никогда не перестает, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится. А любовь ніколи. Поэтому, дорогі собратья, любов, вона є многозначуща. Вона проявляється у нашій житті, вона проявляється в наших поступках. Часто нам би хотілося, але, возможно, і времени, і часу нема. Всяке ми можемо говорити, но послухайте, що написано у 13 стишкові. От все може бути. А от 13 стих показує нам кульмінацію. А теперь пребывают сии три. Вера, надежда и любовь. Но любовь из них больше. Друзья, толку з тої моєї віри, якщо я не маю любві. То, що я ся надію, а любві не маю, толк мені з того. Потому що любов, вона більше всього. О, дорогі собраті, які сильні слова. Апостол Павло підчеркнув зараз, я думаю, що кожен з нас, от він задумається і пойме, наскільки великий любящий Господь він проявив любов свою до нас, яка вона без, як то правильно, що вона не хоче грошей, а яка вона? Безкорисна, вона настояща, вона непритворна. І інтересна мысль, іще написано, мы можем называть себя последователями Христа и быть при этом словно фальшивая монета, если не исполняем Его Слово. Дивіться, як називає слово Дух пророчества тих, які заставляють себе, пробують щось зробити, але не має там Христа. Ми можемо бути християнами, але от що можеш за фальшиві гроші, що можеш купити? Друзі, що б ви купили? Пробували ви десь фальшиві гроші комусь давати?
Та якщо б подивилися, то казали б вам: "Що ти хочеш, чоловічку, за це купити? Так і все подделка. Я тобі ніч не продам. Все не має ціни". Тобто всі гроші, вони не мають ціни. Дорогі собраття, точно так ми, християни. Ми не маємо ціни, якщо не маємо що? Друзі, що немає? Якщо ми не маємо, ми не маємо ціни, якщо нет любви. О, дорогі собратья, важні слова. І далі написано: каждый из нас является членом человеческой семьи. У нас есть долг перед Богом любить Его, доверяться Ему в наших словах и делах. У нас есть долг и перед каждым членом человеческой семьи, черным или белым, знатным или простым, поступать с ним по-доброму и проявлять заботу о его душе. Ведь все мы братья. Дорогі собраття, слово Дух пророчества описує, що до всіх немає значення, чи він враг мені, чи не враг, чи він білий, чи чорний. До всіх ми маємо проявляти людей, проявляти любов. Написано, всі ми братья. Дети Божьи – это граждане небесной страны. Они приобретение Сына Божьего, искупленная его кровью семья. Каждая душа драгоценна в его очах, более драгоценна, чем чистое золото и золото офирское. І так, дорогі собраті, я би хотів подійти до того і пояснити ще одну деталь. Справа в тому, що кожен чоловік, кожна людина, вона являється творенням Божим. І якщо це творення Боже, яке сотворив Господь, Он простив, Он омив кров'ю свою драгоцінну, то ко я такий чоловік, щоб я не мог пробачати? І якщо я не прощаю, і якщо я не маю любві, не проявляю всю любов, дорогі собраття, оказується, я не познав Ісуса Христа. Я не припустив Його в свою жизнь, і Христос не жив всередині в мене. Дорогі собраття, ці короткі мислі, з якими я хотів поділитися, щоб Господь дійсно помог нам, щоб ми навчилися любити при любых обстоятельствах, самых сложных. І знаєте, даже недавно попалося одно відео, де я видів несправедливість. І знаєте, бурлило так внутрі, знаєте, бурлить, є таке. І потім собі думаю, а я ж віруючий. Я ж не маю права. От так внутрі в мене немає так права. Ми маємо, наоборот, проявляти любов, якщо на то буде така можливість, допомогти окружаючим людям встати, підсказати і йти далі. Пусть Господь поможе нам, дорогі собраття, і поддержить кожного із нас, а йому небо і честь, слава віки віков. Амінь.